Доброго ранку, малята! Пропоную разом зі мною зробити сьогодні ранкову гімнастику.
Піднімання прапорців угору. Вихідне положення, основна стійка, руки з прапорцями опущені вниз. Підняти руки з прапорцями через сторони вгору. Вдих, опустити прапорці вниз, видих, повторити шість разів. Нахили тулуба вперед, основна стійка. Нахилити тулуб вперед, униз, торкнутись прапорцями носків. Видих, повернутись у вихідне положення, вдих, повторити шість разів. Повороти тулуба з підніманням прапорців в сторони. Основна стійка, ноги нарізно, руки з прапорцями опущені вниз. Повернути тулуб праворуч, руки з прапорцями в сторони, вдих. Повернутись у вихідне положення, видих. Те саме ліворуч, повторити п'ять-шість разів. Стрибки, основна стійка, стрибок, ноги нарізно, руки з прапорцями в сторони. Стрибок, ноги разом, руки з прапорцями вниз. Повторити шість разів. Ходьба по мотузці, покладеній на підлогу у формі кола, звичайним кроком, руки на поясі.
Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!